Фізіологічний шлях до оргазму. У чоловіків це чотири кроки. З першого кроку це вже етап збудження. Він зразу готовий до фрикції. У жінок шість кроків. В неї все те саме, але перед збудженням. В неї ще два. Перший – це чисто з'являється десь там глибоко думка, що я сьогодні побрита, помита, накрашена. Наступний етап. Мене вже можна цілувати. На цьому етапі чоловіку тільки потрібно починати стимулювати ерогенні зони другого порядку. Про ерогенні зони ви вже можете подивитися відео на сторінці, не чіпаючи статеві органи. Це ми можемо робити тільки на третьому етапі. Оце той самий етап, перший у чоловіка і третій у жінки. Збудження, пан кліторець такий привстав трошки, можна його потрогати. Ми різні, але чоловікам цього в школі не розповідають. Більшість чоловіків правда цього не знає. Йому фактично не зрозуміло, ну як це він вже хоче, а ти ще не хочеш. Бо тобі може здаватися, от що він якось так зразу хоче, а я ще не хочу. У вас просто різна фізіологія. Ви маєте домовитися, поговорити про це, пояснити.